Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні 19 серпня 2022 року. І ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на винограднику у мого сусіда, міста Полтава. Ми знаходимося перед гібридною формою Євгенія Павловського під назвою Озон. Як заявляє автор, грони цього винограда мають вагу 500 тисяч грам, вага ягоди 8-14 грамів. Тут нічого не збрехав автор, так воно є. Ягоди ми тільки що зрізали 3 ягідки і положили на ваги. Ну, це самі великі ягідки, звичайно. Ну, ви як бачите, вага ягідки 15 грамів. Сроки достигання 95-100 днів. Тут я трошки можу не погодитись. Це в залежності від нагрузки. Якщо нагрузка звичайна, то в такі сроки він вкладається. Якщо його підгрузити, то трошки сроки зміщаються, приблизно перед Аркадієм він достигає. Янтарного окрашеного кольору ягода і головне смак. Смак – це мускат. Що я скажу від себе по цьому винограду, це один із улюблених моїх сортів. Ще Байконур мені дуже подобається цього автора. Безотказна така лошадка, яка працює і працює. Ну а Озон з кожним роком додає результат все більше і більше. На перший рік гронки на самому такі вони невеличкі, по 600 до кілограма максимуму. А зараз ви бачите перед собою. І ось так, це нагрузка, це одна площина, а з тої сторони ще друга площина. Тут сонце більше потрапляє, і ягода вже почала набирати янтарного забарвлення такого, світитися. Ну і ще трошки не готова. Ну, мускат ми вже коштували, вже присутній. І що я хочу сказати, можна перепутати його зі спонсором. Ну це Озон. Це Озон. Дивіться, які граняки тут буквально. Ось. Ось така граняка тут. Ну і враховуючи горизонтальну полярність, самі дальні грони самі великі. Ось я зараз покажу. Дивіться, яка граняка. Дивіться. Ось уже янтарне забарвлення вона має. О, тобто це дуже, дуже вона мені подобається, ця форма під назвою Озон. І смакові властивості з мускатом, ну, як найкраще. І цукор тут набирає він чудово, і мускат.
Чудова форма винограду, мені теж вона дуже подобається. Мускат шикарніший, можна навіть його брати за еталон мускатів. Дуже смачний. От. <clears throat> І що саме цікаве, ми вже цю форму, цей кущ знімали не один рік. І кожний рік отакі вражаючі врожаї. Ну, прошлий рік і тоді були менше гронки.
Поменше.
От ви в кінці відео буде ссылка на ті попередні відео, ви можете подивитись. От. Але тут же кущ корневласний, на власних коренях, так?
Да, схема посадки 3 на 3.
Да. І от з накопиченням деревини старої весь час збільшуються ці гронки. Чудова форма винограду. Дякувати автору, дякувати сусіду, який нам дозволив, а також Гергелю, щоб пригласив мене, щоб я <clears throat> оце засняв. Ну і всім, хто переглядав це відео. Всім щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному. До побачення.
На все добре вам.